Це відео буде стосуватися саме цін. Я подивилася зараз, прямо можна зняти номер в готелі за 1800 грн на добу на двох. Далі ви маєте закласти вартість проїзду. Ну, просто подивіться там на Aviasales, наприклад, скільки буде вартувати переліт. Щоб добратися до готелю, ми вже зрозуміли з вами, що треба на перший раз в будь-якому випадку 800 грн на людину. Далі в кафе страва вартує ну, від 12-18 євро. Це зазвичай паста. Піца 10-15 євро. Закладайте от сніданок, обід, вечеря. Взагалі-то поснідати можна просто в такому, знаєте, там як кіоски, там шматочками продають піцу. І, наприклад, взяти там сік свіжовижатий або просто сік, це буде десь, ну, євро 7 на людину. По самому острову можете ходити просто пішки і все. Рекомендую неймовірно заходити в супермаркет, купувати воду в звичайних великих пляшках, якщо ви п'єте так багато.